На якому малюнку водій чорного автомобіля, який зупинився на заборонений сигнал світлофору, щоб потім їхати в прямому напрямку, обов'язково повинен продовжити рух праворуч в напрямку стрілки, коли транспортний засіб, що наближається ззаду, подав сигнал повороту праворуч? Бачимо два малюнка. Спочатку розберемо лівий. На лівому малюнку водій чорного автомобіля правильно зупинився для того, щоб їхати прямо, тому що тут немає, ми бачимо, знак або розмітки, що права смуга тільки праворуч. Ну так як е, тут рух праворуч регулюється стрілкою, то задній, який під'їхав і хоче повертати праворуч, може їхати праворуч тільки зараз. Тому на першому малюнку водій чорного автомобіля обов'язково повинен рухатись праворуч, навіть якщо це йому не потрібно, якщо ззаді під'їхав з включеним поворотом, а є стрілочка, яка горить. Або завчасно це урахувати і завчасно перелаштуватись в другу смугу. Тобто на першому повинен їхати праворуч. Другий малюнок. На другому малюнку ми бачимо стрілочка на рівні червоного, яка дозволяє поворот праворуч на заборонений сигнал тільки з правої смуги. Її повісили для того, щоб розгружати по можливості перехрестя. На другому малюнку водій чорного автомобіля може стояти. Хоча ми бачимо, що в житті другий малюнок, ті, хто не зовсім розуміється по правилам, починають подавати звукові сигнали, мотивуючи, щоб чорний їхав праворуч. На самом деле чорний повинен стояти. Якщо ми розберемо перший малюнок, де регульована стрілочка, що зараз таких перехресть е, в житті немає. Для того, щоб не виникало е, недорозумінь, на таких перехрестях встановлюють або знак, або розмітка, що права смуга тільки праворуч. Тому лівий малюнок перший в житті не зустрічається. А якщо є така стрілочка, там буде права смуга тільки праворуч. А от другий малюнок постійно. Тому ми повинні знати, да, по можливості водій може, згідно культури водіння, залишати праву смугу. Но в принципі він може і стояти.